Сьогодні доволі символічний вечір, день народження Василя Сліпака. Наш герой, якого ми цінуємо. Ми проводимо зараз конкурс його імені.
Український титан Василь Сліпак в поєднанні з французькою богинею, звуки якої ми якраз чуємо, і це не постановка. З французькою богинею Десе поєднали свій мистецький поклик. В одному пориві саме ці дві персони створили нам ідею. Вони дали нам натхнення для того, щоб сьогоднішню подію, анонс четвертого конкурсу молодих вокалістів імені Василя Сліпака, який відбудеться з 15 по 20 грудня 2023 року у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика, провести саме тут, за рік до початку конкурсу.
Чи не вперше солідний бренд автомобільний підтримав класичне мистецтво. В Україні цього ще не було.
Пан Володимир Сивохіп запропонував мені долучитися якимсь чином до участі в тих конкурсах як партнер. Мені це було надзвичайно приємно, бо я є почесний консул Франції, а ті роки, що провів Василь Сліпак у Франції, відповідно, для мене покладали відповідальність, щоб мені пасувало би, щоб я долучився до проведення тих заходів.
Дуже важливо підтримувати культуру, підтримувати митців, молодих митців і залишати їх в Україні, тому що це наше майбутнє, це майбутнє країни, це майбутнє культури. І я впевнена і переконана, що наша культура зараз як ніколи звучить в цілому світі, в кожному куточку, в кожній країні планети, тому що вона унікальна, вона своєрідна, вона наш голос, вона душа нашого народу. І насправді сьогодні відбулося те, що ми називаємо такою однією з презентацій цієї української душі.
Здавалося б, Салон автомобілів. Ну і що? А виявляється, що людський фактор є визначальним. Автомобілі, вони доповнюють всю цю ситуацію своєю красою, але зараз відбувається розмова глядачів і слухачів, які тут зараз були, всі є захоплені саме від цього. Всі говорять, звичайно, про того, заради кого все це робиться, пам'яті якого все це робиться.
Конкурс, який сьогодні запрезентований, який буде відбуватися і наступного року, я переконана, що він буде десятиліттями, а то й століттями відбуватися, має дуже сильну емоцію, дуже сильну віру, дуже сильну бажання, прагнення до перемоги. Бо такий був Василь, бо саме це ним рухало, бо саме цього він прагнув.
Ми вирішили з Львівською філармонією, з паном Володимиром Сивохіпом піти трошки далі, і я запропонував, щоб бренд DS став титульним партнером, спонсором проведення цього конкурсу.
Життя продовжується, ми обов'язково переможемо, і через рік конкурс, черговий конкурс молодих вокалістів імені Василя Сліпака відбудеться.